Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний і ароматний сонячно-полуничний джем. Це ідеальний рецепт для літнього ранку, який наповнить ваш день сонячною енергією та смаком свіжих ягід. Для початку вам знадобляться такі інгредієнти: шістнадцять склянок стиглої полуниці, шість склянок цукру та три столові ложки свіжовичавленого лимонного соку. Також нам знадобиться марля. Спершу ретельно промийте полуницю, видаліть зелені хвостики та добре висушіть ягоди. Це дуже важливо, оскільки волога може вплинути на якість джему. Висушену полуницю перекладіть у широку миску. Якщо серед ягід є дуже великі, розріжте їх навпіл. Додайте до полуниці лимонний сік та цукор. Тепер розімніть все за допомогою картоплем'ялки, намагаючись не перетворювати полуницю на пюре. Важливо, щоб залишилися середні шматочки, які нададуть джему приємну текстуру. Отриману суміш перелийте в каструлю. Рекомендується використовувати каструлю з керамічним покриттям, щоб уникнути прилипання та реакції з металом. Доведіть суміш до кипіння на сильному вогні, потім зменшіть вогонь і проваріть ще дві хвилини перед вимкненням. Тепер підготуйте деко та марлю. Викладіть джем тонким рівним шаром на деко. Для такої кількості джему вам знадобиться два дека розміром приблизно сорок на двадцять п'ять сантиметрів. Рівномірно розподіліть джем по деку, а зверху натягніть марлю. Важливо, щоб вона не торкалася джему, а була натягнута на бортиках дека. Це забезпечить вільний доступ повітря, що допоможе джему загуснути. Поставте деко з джемом на сонце. В залежності від інтенсивності сонячного світла, процес загущення займе від восьми до двадцяти чотирьох годин. Найкраще приготувати джем вранці, щоб він отримав максимум сонячного світла протягом дня. Якщо за день джем не досяг потрібної консистенції, приберіть його на ніч і виставте на сонце наступного дня знову. Перевірити готовність джему можна, провівши по ньому лопаткою. Якщо слід від неї тримається на поверхні двох-трьох секунди, джем готовий. Отже, ось і все. Маємо смачний сонячно-полуничний джем, який точно підкорить серця всіх членів вашої родини. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей!